Художньо-продуктивна діяльність аплікація. Тема нашого заняття – пташеня. Добрий день, мої малята, добрий день, шановні батьки. Пухнасте миле пташенятко, у нього дзьобик, оченятка, пташа ще пірячка немає, м'який пушок воно його вкриває, голівку вгору підіймає, пташатко матінку чекає. Дітки, мама пташка, а дитя називається пташеня. Перед вами, дітки, пташеня, зроблене з паперу. Папір – це матеріал, який легко зігнути, скласти, розрізати ножицями або просто розірвати. А ще папір можна зім'яти, надаючи йому різних форм. Сьогодні ми виконаємо поробку пташеня з паперу в техніці відривання та зминання. Нам потрібен матеріал, це кольоровий папір жовтого та помаранчевого кольору, пензлик, підставка для пензлика, клейоночка, серветка, аркуш, клей і А4 нам потрібен аркуш. Дітки, спочатку ми зробимо пальчикову вправу. Пташка тихенько в гніздечку сиділа. Потім раптом злетіла і полетіла, присіла, роздвинула свої крильця, відпочила і знову полетіла. Відпочили наші ручки, будемо ми, дітки, з вами працювати. Беремо аркуш паперу жовтого кольору, будемо робити ми, дітки, тулуб. Нам потрібно його буде зім'яти, цей аркуш, і потім ми будемо методом обривання робити пташки тулуб. Тулуб у нас овальний. Потім нам потрібно буде голівку. Голівка кругла у пташенятки. Зім'гаємо його, зім'яли. Тепер будемо обривати форму кола.
На голівці є око. Будемо робити, ще на тулубі у нас є крильця. Крильце, будемо робити крило пташки, зібгаємо його також. Погляньте, дітки, я вже всі заготовки зробила, виклала. Погляньте на моє пташеня. Все таке пташеня вийшло у мене. Ви дома також викладаєте паперового пташеняту і наклеїте його на аркуш 4. Творчих вам успіхів, конструюйте. До побачення!